Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами вивчимо на пам'ять віршик Бойка "Ой, летять, летять сніжинки". Ось послухайте. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дерева, на поля. Біла-біла вся земля. А тепер повторюйте за мною. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. А тепер послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Молодці, дітки! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!